Всім доброго дня! Ви в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Іри. Довго вона чекала, вже почала турбуватися, на днях телефонувала, але я казала, що якраз закінчую. Та якби відчула, що вже черга наближається. Ось. І подивимося, що Іра прислала. Це листа своїми побажаннями. Дякую Ірі за смаколик, за гостинця. Дуже приємно. І що тут ми маємо? Є такий корал на пінах, таке намисто. Ось, щось придумаємо з цього. Такі перлини. Майорка, справжні перлини. І тут ще є такі імітація декілька видів. А оце таке яскраве, це має бути щось цікавеньке до вишиванки для внучки. Ну, не знаю, <laughs> щось треба буде подумати. А, і ще тут є також натуральні перлини і такий кулончик. Що ж, берусь я за оновлення прикрас, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Іри готові, і подивимося, що я зробила. Коралове піни я половину розібрала, бо вони були з бісером. Бісер я забрала і просто зробила намистинки на пінах. Використала всі інші намистини, що були в цьому намисті, лише додала фурнітуру. Дала такі шапочки на більшу, на меншу такі і на ще меншу ось такі, не знаю, як вам не дуже видно. І на закінчення дала оці чеського скла. Із чорного, ну він не чорний, його називають чорним, чорні перли. Вони такі темно-темно сірі. І Іра захотіла їх з позолотою, і по суті, я погодилася, тому що з позолотою просто бомбезне. Я дала такі намистинки, дала шапочки такі цікаві, от, може трошки видно, не видно. Ось. І вийшло і браслетик, і намисто.
Намисто дала на гачок. Між кожну намистину дала роздільну, щоб вони були такі легкі, гнучкі, бачите, вони гарно згинаються, не ламаються. І такий комплект. Із білих перлин Іра хотіла срібною фурнітурою. Також вийшов комплект браслет і намисто. Додала фурнітурні такі намистини. На закінчення дала ось такі, тому що через перлини не проходить ювелірний тросик два рази. Дуже-дуже-дуже тоненькі отвори. І так само ось тут мусила дати фурнітурні, щоб закріпити. Дала таку філігранну більшу намистину і такі між кожну дала роздільну, щоб вони були легенькі. Ось такий комплект. Із перлин Майорка воно було досить довге намисто, і я вирішила зробити аж на 5 низок. Ну, я склала і воно вийшло. Додавати інші не додавала, бо вони по кольору відрізнялися, тому я закінчила фурнітурними. Ось. Між кожну намистинку дала таку малесеньку роздільну, щоб вони, бачите, які вони гнучкі, не тиснуть одна одну. Такий конектор філігранний. Із намистин більшого розміру вони мали трошки жовтуватий відтінок, от, може трошки замітно. І був хрестик такий, тому я вирішила додати жовту золоту фурнітуру, але не давала позолочену, тому що це імітація. Тому вирішила використати, бачите, хрестик теж має жовтий метал. Тому я зробила із такою золотою. На великі дала такі великі шапочки, дала роздільні такі намистини і гачок до закінчення. І ще Іра просила, щоб для внучечки зробити до вишиванки. І я зробила таке на три низочки із дерев'яних намистин. Додала такі намистини і шапочки до них, дала трошки роздільних, щоб овал получався, такий конектор. І на закінчення, і ланцюжок для подовження, якщо треба такий, що знімається, можна до будь-якого іншого застосувати. І ще вибрала такі рожеві намистини, так як внучці 12 років, то вона ще може такі і носити. Два види, верніше два відтінки, і я зробила два різні, але їх можна також разом носити. До цих додала перлинки, а до цих додала рожеві перлинки. Їх можна по одному носити, а можна і разом носити. Тут є подовжувальний ланцюжок, якщо схоче трошечки довше або підросте. А з тих таких яскравих я вже нічого не робила, тому що вони занадто яскраві для намист, це більше для якихось фенічок. Тому решту повертається до внучки, буде собі сама якісь браслетики робити, ще там щось буде балуватися. Ось і все, що я зробила. Всім гарного дня і до наступних переробок. Мирного неба над головою нам!